Ні.
Нормально.
Тебе полюбляють, да?
Та, та в мене тут уже синяк.
Я поняла. Хорошо.
Друзі, всім привіт! Це Радіо Energy, мене звати Artem Rebrov. Сьогодні в мене в гостях Джамала. Ми нарешті затащили її до нас на радіо. Е, І на нашу рубрику любиму. Е, Це шокери. Наші е, улюблені шокери, які полюбилися всім. І тепер, я так розумію, тобі, та?
Прям улюблені. Окей.
Скільки пісень у новому альбомі Монатіка?
Ой, це лонгплей, це такий великий альбом. Мені здається, більше двадцяти.
Спасибо за підсказку.
А, я не можу ну, прогуляти. Так ти ж скажи.
Ой, я... двадцять сім.
тридцять.
А!
Тридцять два.
Скільки? А!
Який зріст у Леді Гаги?
Сто? сто сімдесят вісім.
Метр шістдесят п'ять, метр шістдесят шість.
Сто п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Скільки?
Да, вона дуже маленька.
Хто зі світових зірок колекціонує ножі?
Джоні Депп. Джо... Джоні написав.
Ладно, ладно, боляче, все.
Який був перший гонорар гурту "Океан Ельзи"?
Дві двісті. вісімсот, да, десь?
шістдесят доларів.
А.
Ну, бачите, двісті написала я.
Скільки?
Я ще...
Я щось вообще, ну.
Ну, слухай, по-перше, тоді долар був, знаєш.
Так в смысле, тільки я получав.
Нані, нані, нані.
О!
<laughs>
Це був долар. двісті доларів.
Що, ти написав?
Да.
А ти щас... Блін, он жулик, я поняла. Все.
Як рубрика?
Супер, супер, супер.
Подобається? Ні, надо сказати не дуже.
Все? А, не дуже? Чому?
Надо сказати не дуже.
Чого ти розводиш мене? Я реально е, чесна, щира, а ти мене оце... Я не люблю таке. Все.
А!
А, що? Ні, в мене нічого не працює, все. А, працює. Ну, ви хорошо, що мені зробили менше.
Все, все, це А?
Це А.
Друзі, рубрика закривається.
А.
Це була Джамала. Слухайте новий трек "Зоря" на всіх музичних платформах.
Дякую. Світа зоря, ти палай крізь темряву мене тримай.
Коли дали енергію на Радіо Energy.